Вітаю всіх! Сьогодні вам хочу показати свій результат живцювання пеларгонії. Пройшло 16 днів і ось майже в кожному стаканчику видно корінчики. А це означає, що мої пеларгонії укорінились. Зараз я обірву засохші листочки і буду далі доглядати за ними. І ось хочу показати, пам'ятаєте, в попередньому відео я вам казала, в мене був дуже малесенький живець, що навіть і він укоріниться. Корінчиків поки що не видно, але видно, що вже серединка проростає, їх в мене було два. Бачите, пускає нові листочки. Оце сухеньке приберу, і він буде у мене далі рости. Ось такий вигляд мають мої живці після 2 тижнів.